Ви згадували вже про Краматорськ, про дві тисячі чотирнадцятий рік, як ви захищали Україну там, але я вас хочу запитати про ще більш ранній період. Ви ще в дві тисячі восьмому році виступали з ініціативою реалізації концепції ментальної інтеграції мешканців Автономної Республіки Крим до України. Що це таке? Чому вже тоді ви про це говорили і що не встигли зробити?
Тоді я працювала в контррозвідці, і ми е, замітили е, таку річ, що та інформація, яка подається кримським главкам ес бе у, відрізняється від тої інформації, яку ми отримуємо на центральному рівні. І е, ми вирішили провести декілька відповідних операцій, щоб зібрати об'єктивну інформацію по Криму. І, окрім цього, порівняти її з соціологічними даними. Замовили велике соціологічне дослідження про ментальні пріоритети е, і взагалі соціальні пріоритети всіх е, груп населення, які там проживають. І коли ми порівняли оперативну інформацію нашу з інформацією після висновків соціологічного дослідження, виявилося, що перший висновок – це загроза втрати півострову. І ми доводили це на всіх рівнях, ну, як, як тоді ми могли, бо е, це ж субординація і так далі, військова. Це доповідалося керівництву країни, і на основі цих всіх даних ми розробили програму ментальної реінтеграції суспільства, яке проживає в Криму, до е, українського інформаційного простору. Е, ну, всі знають, що в Криму тоді працював е, філіал Московського е, державного університету. Чому там навчали, ми собі розуміємо. Там проводився фестиваль «Велике русське слово», на який приїжджали російські пропагандисти і читали там е, наративи російської пропаганди. Там включався е, російський теле, телеящик і теж оброблялися зовсім інші програми, ніж у нас тут центрально, взагалі по всій Україні. Тобто там був спеціальний контент. Тобто населення обробляли свідомо. І для того, щоб це все подолати, по-перше, ми розробили програму розвінчання міфів російської пропаганди, ну, як то, наприклад, Севастополь, город руських моряків. Оце ми знали, як розвінчати, тому що е, мій дідусь служив колись давно в флоті, і він казав, що, ти знаєш, там всі, там русських моряків не було.
Руських моряків там не було.
Всі українці, і їли вони, і пили компот з мелітопольської черешні. Тобто це мені ще в дитинстві дідусь розповідав.
Але це було п'ятнадцять років тому.